На, ножик.
Є?
Всім привіт.
Добрий денечок.
Зараз будемо
А тут що таке? Я нічого не поріжу?
розпечатувати. Ні, не должно.
Да?
Я замовила на сайті Sinsay. Там должна бути зараз підставка. Подивимося, може, воно плед, звісно, сомнительно, наверное, качество.
Тихо, обережно, підожди.
Ну, мені хочеться подивитися. Я просто бачила блогер.
Як там? А, ну так.
Блогер з інтернету заказувала цей плед. Ну, реклама, понятне дело.
О. Обережно, підожди. Пальчик убери. О!
Нитки ж є, да?
Нет.
Нема? Мені наче є нитки всегда.
Ні, нема.
Все, убирай ножик от Артема.
Нема, просто, просто прочний.
Диви, диви, диви. Зараз буде все викидати. А ну давай підставку першу ото.
О, що там? Що тут? Давай так складаємо.
Бо в нас є пуфік, але він такий круглий, що Артем на ньому вже два рази впав.
Отут сідай. Сідай. О. Давай так я поставлю.
І я йому вирішила заказати ось таку підставку. Ну давай, витягуй.
Ти ж добавляю біля умивальника.
Да, біля умивальника, бо він любитель мить руки. Підожди. Давай підставку.
Ой, що це мама не заказувала тобі? Ну, складаємо. Це носочки на 5 минут.
Да, тих уже немає, не знаю, де вони ділись.
Надівать?
Будеш міряти. Та давай ж.
Що це таке?
О, а ну, що воно?
Ну, кака хороша. А ну, вставай.
Хороша? Ні, на низ, ти що?
Сюда. А ну, давай.
На пол давай, ти що, на диван зараз звалиться.
Давай так. Ставим. Низенько дуже.
Подіум <laughs> такий.
Оп, піднімайся на ступенечку.
А який?
А ну, давай по ступенечкам заходь. Давай, топ-топ сюда. А ну, давай.
Ручку дай.
І наверх. Вставай.
Ну, це треба туди підставити і все, він тоді заліз. <laughs> Ну, можна і так.
О, кака висока, хороша.
Он до стола якраз, щоб залазити на стіл.
А ну, по ступенечкам давай.
А нормальний пластик, а ну, скажи.
Топ-топ. Да, крепенький. Мощный, наверное, и мы можем вставать.
Да?
Прям, прям хороший.
Ну, тепер не звалиться. А оці штуки прорезинені?
І
Да, дивись, хорошо, бо там плітка.
кріплення. І бачиш этих ребра жорсткості хороші.
Ага.
І на піаніно любить залазить, да?
Та ні. Диви, він уже що складає.
А, нет, мандарини, апельсини.
Ось бачите, який в нас сортер. <laughs>
Так, стоять. А, давай.
На.
Що ти його все забрала?
Та щоб ти.
Давай, дивитися, що тут іще є. Забирай.
Витягуй. Залазь на этот, Ну, це Артему ж теж.
Ой, які красиві!
Бо я всі майки, такі його кофти тоненькі, я викинула, всі малі.
А це що?
Не знаю, доставай.
Як це ти заказувала і не знаєш, що ти заказувала?
А, це на кухню підставка під чашки, під тарілки. І должна бути ще скатерть. А ну, достань, я подивлюсь. Ну, поняв, як вона називається, я не знаю.
Це якісь яйця. Динозаври.
<laughs>
Отак.
Артем. Ну да, біла скатерть, а це, короче, це на кухню надо.
На стол, типа?
Це на Новий год ми поставили.
Під тарілки? А.
Да, щоб не розливалось, щоб біла скатерть була чиста. А ну, нормально.
О, дивися, яйця динозаврів, глянь.
Чотири штуки я взяла.
От такі яйця динозаврів.
А можна вообще скатерть не стелить і їх сразу постелить.
Да?
Ну да.
Ага. Два. І ще два.
Чотири, да.
Ну, я два распечатав. А це що?
Ну це ж оця скатерть, треба подивитися, вона.
А, вона ж тряпчана. Це именно на Новий рік цього на стол викласти. Бо якщо просто на столі з таким помощником, вона буде чорна.
Да. Ну да. Ну, це ж у мамки є, але вона ж у неї коротка. Це должна бути вроде бы. А ну який розмір, покажи мені. Напереді написано должно бути ось.
140 на 180.
Це здорово, наверное. А ну. А этот. Тонка дуже.
То, ну, просвіщаюча, да, така, тонюсінька.
Угу.
Ну і якість так собі, ось дивись.
А що ти хочеш?
Нитки.
Сенсей.
Підожди рвать.
Він вже одриває. А що то?
Нет, надо развязать. А, бумажечку, ну отрывай.
Ну, бумажки хоче, да.
Ну, короче.
Ну, нормально. На один раз, да? Ку-ку. <laughs>
Вот так. Тихо. Це сюди.
То його можна в один туди кульок запхнути потім.
Це що? Це що за супермен?
Це було теж на розпродажі.
А як?
Штани. А ну, вони не малі?
Що? Що ти робиш?
Артем. Все.
Штани не малі, штани будуть якраз.
98-й, да, бо в нього ж штани всі короткі.
98, 2-3 роки.
Да. Ну, ще, знаєш, в сінсеї стираєш, і воно хоп, і два рази менше стає.
98, 2-3 роки. Ага. І сіла, да?
<laughs> Да.
А це що за? Як це називається?
Тоже ж. Лонслів. Лонслів.
Тільняшка.
Угу.
Ні, колір оцей полосатий.
А ну. Ну, в нього ж в нього багато вже таких.
Ну, це таке.
Тоненькі, поняв?
Одна темніша, одна.
Стоп.
А ну ти на горшок будеш через эти залазити, через ступеньки.
Да. Через подіум свій. Будемо гратися. А ну, і он іще ж. Все?
І мандарина.
<laughs> Це подарок.
Ні, мандарина не було. А це?
А це що? А, це нічого.
То это. А це що?
Це костюм должен теж бути. Це такий, як поняв, то в нього зелений і синій.
Дивись, який костюмчик. Ой, який красивий, дивись. Ох, який хороший, диви.
А ну, штани не этот, не здорові чи не малі?
Що? Ні. І це тобі треба одривати? Ну бери. А ну давай подивимося якраз.
Усе надо. А, ну, на флісі, на флісі, да.
Здорові. Ну воно зараз постирається.
Не, не снимай. Не, потом будем одевать.
Не, не знімай.
Не снимай.
Він хоче міряти сразу, ти поняв?
Любиш мірять?
Да.
Так давай будемо зверху одевать. Не знімай, бо там нема нічого.
Да він звариться, у нас жарко.
Давай, одевай. Оп, і другу. Нет, то я думав.
Ні, каже, так не катит. Надо знімати усе, да?
Иди на ручки возьму и одену. Иди. Нет? Ну нет, так нет.
Ні.
Вот так.
І кофта така должна бути.
Це сюди.
Ну.
А кофта, диви. Ой, яка красива.
Щось мені кажеться, що воно велике буде, ні?
А ну.
Чи воно, да, воно постирається і буде
Нет, невелика. Диви, яка красива кофта.
хороше. Жолуді.
Дивись, де жолудь, глянь.
Не ламай.
Дивись, жолудь.
Диви.
А ёлочка, ось дивись, ёлочка. Ага, йому тільки. А куди ти їх складаєш? Чи просто викидуєш?
Та просто вони валяються, я потім їх пособираю.
Вава у папи, да? Боже, яка вава, да?
Бубухнув себе.
Капець. А де листочки? Дивись. Де листочки? Ось, дивись.
Йолочка.
А ёлочка де? Що там?
Одривати треба йти.
То не надо одривати. Давай я одв'яжу веревочку тобі. Давай. На. Дивись. Оп. На. О, яка веревочка, да? Отак. А це що?
Та теж, наверное, кофта.
Футболка якась.
А чи футболка? Ну, щось там, да, или кофта була, чи футболка, щось 50 гривень була.
А це запаяне. А, ні. Удобні оці пакети приклеєні, бо.
Ага.
А, ні, тут бачиш, вона крепко одірвалась.
Футболочка, да?
Підожди. Дивись, яка футболочка красива.
Да.
Дивись. А у тебе красиво тоже, диви, длинна, хороша, не снимай.
<laughs> Показує. Game over. <laughs>
Дивись. Не надо снимать.
Не надо.
Не надо.
Не надо. Не надо, не показуй.
Не надо снимать.
Не, ми потом знімемо. Короче, одівай.
Ну давай цю знімем, а то одінем.
Міряй. Давай, я тебе буду, я його не буду показувати голого, бо YouTube зараз
Да, давай. На, Нет, штани не знімай. Ось, давай цю одінем красиву. Нельзя так показывать лялю.
нельзя голяком, да.
Иди одіну.
Іди, одівай, давай мірять.
Нова. Нову поміряємо.
Давай мірять.
Ну давай. Оп. Не хочеш?
Давай стару, значить, одівай. Ну, я не буду, не буду показувати, да.
Давай стару одінем. Давай цю одінем, твою грязну домашню.
Давай.
Іди сюди. Все, він пішов з кадра.
Ладно, давай плед, мені интересно, що тут.
До свидания.
Ну, наверное, такий, як і скатерть. Так, Артем, не підходь.
Типа тонюсенька. Ну, конечно, диви, яке маленьке, і це типа плед огромный, да?
Ну да. Короче, одінь йому футболку, бо він буде зараз допомагати тобі застелять.
Давай одінем. Нет, нельзя снимать. Нет, давай.
Розв'язуй, бери, розв'язуй. Бери, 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 бери. Бери, тягни, а ти одівай. Ні?
Так, голяком тут не можна.
М-м.
Придумав раздеться это и.
Подержи, я одіну.
Оп. Оп. Ще й зав'язали, типа, дивись.
Опа! Зав'язали бантик.
Красиво.
Дивись, а де бантик є?
А, ага, це это.
А ну пошли подивимося, де бантик?
Оп.
Опа!
На.
Диви. Клас.
Де?
<laughs> Все.
Фух, мама оділа, да?
А ну покажи.
100 пакетів. Вообще прям тоненько, тоненько.
О, о Боже!
І це теж.
Світиться.
О, каке здорово! Давай подивимося, яке воно здорове.
А ну. Ні, пошли застелиш, воно хватить чи ні його?
Ку-ку.
Не мале.
Нет, огромне. Огромне і нема в нього.
А може даже і хорошо, що воно тоненьке.
І нема в нього ні верху, ні низу.
А ну, пошли.
Понял? Прям одинаково. А, хотя оце это, наклеечка.
Пошли застелиш. Пошли проверим.
Нет, вставай.
<laughs> Качать! Помниш, качать він же ж хотів.
Вставай, застелять кроватку идем.
Пішли. Прилипла бумажка.
Ось.
Ах, давай.
Сейчас. Дивись. Ого. Сірий під цвет шкафа, да?
Ну да.
О, хороша, дивись.
Ну да, під цвет шкафа. Підхода.
Да, огромный прям.
Не хоче, він хоче качатися. Артем.
Ну давай лялю покачаем, давай, залазь.
Все, короче, нормально, да?
Да, прям дивись якраз.
Ну і все.
Все.
Бо у нас був він такий нездоровий, а цей прямо он якраз до самого низу.
Давай, лягай.
Все, вже понятно.
Ховайся, я тебе накрию. Давай. Оп.
Нема Артема.
Нема, ховайся. Все, нема лялі.
<laughs> Артем, махай всім пока.
Ти баловний.
Бо це зараз буде розстеляти кровать. Я за сьогодні просто вже її три рази застеляла.
Вилазь.
Нема толку <laughs> застелять.
Просто. Оп.
Бабу!
Тут малий. Все. Дякуємо за перегляд.
<laughs> Прес.
Маши всім пока.
Та ти що, не показуй голяком.
Маши всім пока. Всім пока.
Все, всім пока-пока. Махай пока, воздушний зроби.
Покажи воздушный.
Тьома.
Що ти хочеш?
Все, це бесполезно, коли вони граються. Все, всім пока-пока.